Слава Ісусу Христу! Я приходжу до церкви зараз в даний час після інсульту дуже часто. Не то, що я так хочу, це просто віра дає мені приходити, тому що я перебула три інсульти, і я відчуваю, що Господь тільки допомагає мені. Ну і лікарі відповідно. І ще одне хочу розповісти. Колись раніше до інсульту я чула стогни від людей. Стогни, стогни, і мене це лякало дуже сильно. І коли я посповідалася в отця Олега, це було рік тому, у 24-му році, і воно пройшло. Так в ту сповідь, коли я була на службі Божій, я так спеціально ще так до людей прислухалася, я не чую по сьогоднішній час. Але страх був, це якесь таке було, ну як вам пояснити, не людське, ну так люди просто стогнали. Мені волосся димом вставало. Але я вірю, що Господь допоміг цей страх забрати. Допоміг і отець Олег, який молився. Повірте мені, що після служби Божої, після сповіді, тої єдиної, що я пам'ятаю, у 24-му році, нема, нема, люди не стогнуть. Я собі спокійно йду до церкви. Я просто здивована була. Але Господь є, Він є, дійсно є. Тому що коли я була при інсультах, я відчувала Господню силу. І дякую отцю Олегу за його молитви. Ну і дійсно його молитва допомагає, Бог його чує. Я деколи йду сама, навіть прошу, щоб він молився сам за себе. Ми тако нараз, ну я кажу, помоліться за себе, і ми разом з ним молимося. І що вам сказати? Вірте в Бога, Бог є, Він існує і буде існувати весь час.